23-й збірник казок презентував відомий фольклорист краю Іван Хланта. Цього разу всі записані у рідному селі Копашнові у 60-х-90-х роках від 15 казкарів. Побачили світ лише зараз, хоча казки одного села та ще й рідного Іван Хланта мріяв видати окремим збірником давно, бо в Україні лише дві такі видання.
Якщо б у нас у кожному селі записати казки, я вже не кажу, що там можна би і пісні, і легенди, і перекази, але ж хай буде записати казки і опублікувати їх. Уявляєте, який це прекрасний дарунок був би для нашого читача на всю Україну, на увесь світ, який шанує і любить народну мудрість. Бо в казках, як не дивно, збереглася до нинішнього дня народна мудрість.
До збірки увійшли 134 казки, з них 21 про тварин, 38 героїко-фантастичні, 75 соціально-побутові. Найбільше 35 казок подано від Христини Біровець, найстаріший казкар Михайло Пригара, який народився в 1895 році. Змістом і композицією тісно споріднені із казками всієї України, втім мають чимало самобутніх регіональних особливостей, взяти хоча б діалект.
Газда, газдувати, гаті, байлувати, бануш.
Знайомі слова?
Так. Варош.
Чи знаєш значення, чи розумієш значення всіх слів? Чому?
Кожного дня ми використовуємо їх.
Дівчата з середнього казки читати й слухати люблять змалку.
В дитинстві я любила народні казки, українські і із різних країн. Такі «Червона шапочка», «Рукавичка», «Коза Дереза».
Я завжди любила казки, а особливо любила, коли мама розповідала. То різні були «Червона шапочка», ну, самі відомі.
До вподоби їм також співати пісні, які записав Іван Хланта.
Мені подобаються пісні, бо вони такі народні. Я люблю таке співати.
Подумаю, подумаю, так собі думаю, нема кращих співаночок, як в нашому краю. Ой, співанко, співаночко, як тебе не знати, коли мене тому вчила моя рідна. Я думаю, що в нього важлива професія, тому що дітям потрібно читати книжки і казки.
Іван Хланта загалом видав 7 тисяч пісень, понад 120 видань. З початку 90-х років співпрацює з ужгородським видавництвом «Патент». Тут видали десятки його книг.
З Іваном Васильовичем ми вже співпрацюємо, я вже там працюю 26 років, ото 26 років ми з ним співпрацюємо. Він вже в нашому видавництві видав Більше як 400 книг. От, готуючись до сьогоднішньої презентації, ми зробили такий трошки екскурс взад, подивилися, а скільки ж казок Іван Васильович у нас видав. То виявилося, що ми не брали там з 2000 року, наприклад, але за останні там 7-8 років він видав 9 видань.
Тісну дружбу і співпрацю з Іваном Хлантою цінує дитяча письменниця, членкиня Національної спілки журналістів України, педагогиня Ольга Тимофієва.
А Іван Васильович, я кажу, це для мене база. Це була база, це поважна людина, яка ні на що не звертаючи увагу, вона їздила, я його дуже розумію, бо мені треба зафоткати квітку. Я вдень їхала, бачила її на автобусі, а рано в 6 я встаю, сідаю на автобус чи пішком і пруся ту квітку сфотографувати. Так само і він. Це по таких землях поїздити, стількох людей залучити до цього всього, це феноменально. Я перед ним низький уклін.
У записах науковця ще чимало казок, які повинні побачити світ.
Якщо її не підтримувати казку, то вона сама по собі не буде існувати. Але ми мусимо підтримувати народну казку, розповідати її дітям, і тоді казки залишаться назавжди.